Таке питання. Ви готові дізнатися, хто переміг?
Гучніше, це ж літературний слем!
Переможцем літературного слему в місті Київ двадцять четвертого року, третього лютого, стає Липнева!
Так що ми ще на мітку до вас приїдемо.
Що? А отак от, а от, а отак от ми не можемо залишити без призу, звісно ж, попри те, що наш Слем Волонтерський без призу не може залишити переможецю. І тому в мене таке питання. Два Сковороди чи один Вернадський?
Два Сковороди.
Йоп і йоп, оп! І за давньою традицією, перепрошую, є у переможця слему право на вірш на біс!
Я,
Будь ласка!
я взагалі, я, я, я в шоці, я не передам словами, як я здивована. <laughs> Я взагалі, я, я сумнівалася, що я... Ладно, не буду казати про свої сумніви, а прочитаю вірш, так, до якого мене тягне, а, тягне до... Зараз, зараз, зараз. До ось цього, так. Не одлюблю свою тривогу ранню, вдихну цей обрій блискітно-льодовий, грудневого кришталю тихий стогін дослухаю та видихну. Стривай! І побіжу назустріч, і обійми ковтнуть обох, і виштовхнуть у зиму, де повз бентегу нам біжать і линуть понад крихкою, нетривкою виймою туги й погроз нам вибиватись з клину. Побіжимо без остраху, без жалю, пластичним двигом, рухом всеохопним, хватнемо, що захочеш, вогне, пожадливий, непогамовний шале, сердець, мій іскрометний влодарю. Зігріємо хриплясте горло міста, обіймемо грудну клітину грудня і понесемось далі у майбутнє і скреснемо рожево-попелистим заходом світла в сивомрячну сутінь. Дякую.
І я в шоці, ну обійм, обійм.
Ми тебе вітаємо! Аплодисменти! Оплески!
Скажи їм, Фрідріх Вільгельмович, скажи, що це було, що вони бачили.
Що ви бачили?
Все, що ви бачили, все, що ви чули, все, що ви відчували, це називається літературний слем. Ми вам вдячні за цей чудовий вечір і пам'ятаємо, що все буде слем!
Це